24 серпня, прямо під кінець Дня Незалежності України, в аеропорту Ле-Бурже біля Парижа затримали росіянина. І по сумісництву цей росіянин був громадянином Франції, а ще засновником і директором Телеграму Павлом Дуровим. Дурова затримали в рамках кримінального провадження і йому інкримінують ледь не всі статті Кримінального кодексу Франції. Там і тероризм, і відмивання грошей, і торгівля наркотиками, і шахрайство, і поширення дитячого порно. І знаєте, не те, щоб я сумнівався, що росіянин може бути винний в усіх цих злочинах і ще там 20 інших одночасно. Ну, але погодьтесь, власник Telegram – це не найбільш пересічний росіянин. І навряд чи сам Дуров торгував наркотиками чи фінансував тероризм, хоча хто його там знає. Але, вочевидь, претензія французів в тому, що він не йшов на співпрацю для запобігання оцим злочинам через Telegram. В Європі цей месенджер використовують дуже активно для злочинної діяльності, а останній рік Росія через нього вербує диверсантів для терактів на європейських об'єктах. Коротше, у французького і європейського правосуддя є за що спитати з Дурова. Але разом із тим, Telegram – це найбільш популярний месенджер в Україні і головне джерело інформації для більшості українців. Є опитування, що понад 72% українців беруть новини, власне, безпосередньо з Телеграму. У нас тут є офіційні канали наших органів влади. Тут повідомляють про маршрут ракет під час ракетних обстрілів. Збори на ЗСУ найефективніше закриваються саме через Телеграм. Ну, одним словом, ви і без мене знаєте, яка важливість Телеграму і яка його роль і значення сьогодні для українців. При цьому захищати Дурова в першу чергу взялись, власне, росіяни. І не просто росіяни, а конкретно пропагандистські воєнні канали і Z-блогери. Ну і крім того, відомі проросійські діячі на Заході. Словом, нам є про що поговорити, і в цьому відео ми розберемо, що закидають Павлу Дурову, хто і як відреагував на цю історію. Ми згадаємо основні претензії до Телеграму, які час від часу лунають в публічному просторі, і як це все може вплинути на нас. З вас лайк до цього відео, коментар і підписка, якщо ви досі не підписані. Це допоможе нам просувати його в алгоритмах. А если вы россиянин и YouTube случайно подкинул вам это видео, то наш волонтер Сергей Стерненко собирает сейчас деньги на залог для Павла Дурова, чтобы выпустить его на свободу, чтобы такой хороший русский не сидел в тюрьме. Вот QR-код на сбор Сергея Стерненко. Все средства пойдут на залог Павлу Дурову. Спасибо вам. Давайте розбиратися. Отже, що відомо наразі? Загалом дуже багато неперевіреної інформації, бо офіційних коментарів мало, Дуров ніяк не прокоментував ситуацію з <laughs> зрозумілих причин. А французькі медіа, які зараз найбільше поширюють про це, мало хто в Україні знає французьку мову, тому якісь перевірені новини в Україні зараз дістати важко. Що ми точно знаємо, так це повідомлення французького видання TF1 наступного змісту. Підозра та ордер на арешт були виписані, тому що Дуров не співпрацював з французькими спецслужбами і не впровадив належну модерацію телеграму. Це зробило його співучасником у таких злочинах, як торгівля наркотиками, тероризм, відмивання коштів, педофілія тощо. Зараз ще не зрозуміло, чи це от офіційні статті обвинувачення, чи французи просто перерахували всі злочини, які робляться через Телеграм, і що, типа, Дуров якось має моральну відповідальність за них, я не знаю, а юридична сторона якась інша. Цього ми поки що не знаємо, але зі слів слідчих правоохоронців ми знаємо, що йому загрожує до 20 років тюрми. Причому французькі слідчі говорять, що Дуров однозначно буде в СІЗО. Перед тим, як ми продовжимо, тут треба розкласти дві такі культурні відмінності між старою Європою, умовно, і нашим простором, да, тому що вони можуть заважати нам взагалі цю історію сприймати. По-перше, ми досі часто сприймаємо суд і правоохоронців як інструмент репресії і покарання. От, типа, якщо Дурова заарештували, значить, щойно він приземлився в Парижі, значить, Макрон особисто його замовив, і зараз почнуться репресії проти Телеграму. Це би так працювало в Москві, але в Європі воно працює трошки не так. Французьке правосуддя – це доволі серйозна штука, і вона не використовується для політичних переслідувань. Ну, найкращий доказ тому, що там буквально засудили екс-президента Ніколя Саркозі за корупцію. І загалом дуже часто судять багатьох чиновників. Є суд, є правоохоронці, сторона обвинувачення, сторона захисту. І от якщо обвинувачення говорить, що людина 100% сяде на 20 років, це нічого не означає, бо у Дурова точно є хороші адвокати, щоб захищатись, і є суд, який буде, власне, це все розглядати. Словом, говорити, що от влада Франції взялась за Дурова, зараз його там посадять, розкулачать, Макрон наш слоняра наказав, значить, взяти росіянина, ну, це трошки натягати отакі от пострадянські, навіть російські схеми на західну картину світу. Тому давайте просто розглядати це як французьке правосуддя проти Павла Дурова. І другий момент про сприйняття самого Телеграму. Бо у нас Телеграм використовується буквально для всього. Та це найпопулярніший месенджер в Україні. В Європі же він взагалі не популярний. Він там використовується переважно для <laughs> того, щоб знайти собі баригу і купити травки, для того, щоб знайти десь ствол, ну і для іншої злочинної комунікації. Та переважно просто для спілкування в ньому сидять емігранти з пострадянських країн, російськомовна аудиторія, українські біженці тощо. Самі європейці мало використовують Телеграм, там немає офіційних каналів влади, там майже немає каналів ЗМІ, це не джерело інформації, не площадка для спілкування. А в багатьох країнах взагалі чиновникам заборонено користуватись Телеграмом в службових цілях. Тобто говорити про якісь утиски свободи слова тут дивно, тому що Телеграм в Європі не використовується для поширення інформації, для якоїсь дискусії. Там немає свободи слова як такої, та нема що обмежувати в питанні свободи слова. Далі. Дуров є громадянином Франції з 2021 року.
Ордер на його арешт був виписаний не вчора, і він про це знав. Тож чому він взагалі прилетів в Париж, якщо він знав, що його там заарештують? У мене немає відповіді на це питання, і, чесно, я ніде не побачив переконливих якихось обґрунтувань. Французький слідчий, коли коментував це для ЗМІ, сказав, що Дуров відчував свою безкарність, був впевнений, що він такий, значить, багатий, класний, крутий, і його ніхто не заарештує. Ну, я не знаю, наскільки це логічне пояснення, його мені точно недостатньо, інших поки що не було. Що цікаво, так це те, що Дуров прилетів до Франції з Азербайджана. В Азербайджана останнім часом є такі дуже серйозні тьорки з Францією, зокрема, Азербайджан очолює зараз, так сказати, рух поневолених народів Францію і намагається її вибити з різних регіонів. Але я думаю, це просто збіг, і навряд чи Дуров був якось залучений в протистояння Франції і Азербайджана. А от що менше схоже на збіг, так це те, що в той самий час, в ті самі дні в Азербайджані був Владимир Путін. І в ЗМІ писали, що Дуров начебто хотів з ним зустрітись, але Путін начебто відмовився. Де тут правда? Без поняття, у нас немає жодних підтверджень. Ми не знаємо, чи дійсно вони були там в один день в одні години, хоча, скоріш за все, були. Ми не знаємо, чи вони зустрічались, чи хтось ініційовував цю зустріч. Таких фактів у нас немає. При цьому те саме видання ТФ1 французьке, воно повідомило, що французька влада збирається перевірити зв'язки Дурова з Кремлем і що він, так просто про всяк випадок, не підлягає екстрадиції, бо він громадянин Франції. Ви, напевно, багато разів уже чули про якісь можливі зв'язки Телеграму і ФСБ. Про це дуже багато написано, я зараз не хочу піднімати цю тему. Якщо цікаво, знайдете там за першими посиланнями в Гуглі або навіть тут на Ютубі є багато відосів. Набагато цікавіше, як і хто відреагував на арешт Павла Дурова. От, наприклад, російський пропагандист, ведучий «Росія-24» і, так на секундочку, депутат від «Єдиної Росії», пише: затримання Дурова само по собі, можливо, і не викликало би резонанс у Росії, якби не одна обставина. Фактично, це головний месенджер нинішньої війни. Це альтернатива закритого військового зв'язку. Імовірно, з сьогоднішнього дня питання створення військового месенджера для нашої, ну тут російської, армії стає життєво важливим. Тобто без телеграму російська армія залишається без зв'язку. Окей. Інший канал, заблокований в Україні канал «Мільйонник Рибар», пише таке. Телеграм на даний момент став чи не найголовнішим засобом управління підрозділами в зоні СВО. Це секрет хіба що для окремих осіб у головному управлінні зв'язку. І мій улюблений канал, значить, 13-й екс-вагнерівець, який постійно там криє матом Шойгу, Герасимова і все своє командування. Цитую мовою оригінал. «Сколь тележенька не ехай, а в итоге у нас сейчас отнимут единственную более-менее нормальную связь. МИД, хуит, Кремль, Минобороны, я не ебу кто, алло, бля, тревога!» Ну і найбільш влучний коментар.
По суті, затримали начальника зв'язку Збройних сил РФ. А десь за місяць до арешту Дурова роль телеграму для російської армії, для російської агресії чудово описав оцей придурок з російського телебачення.
Хочу сказать всем тем, кто хочет заблокировать Телеграм. Буквально вчера мы наводили «Искандеры» по Телеграмму. Артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность. Мы воюем в интернете. У нас, извините, трансляции с дронов идут через Discord, у нас наведение идет через Telegram, у нас работа с нашими источниками информации идет через Telegram.
Ну, мы воюем, понятно.
Нравится это кому-то, нет.
Цікаво, чи є це відео десь в матеріалах кримінального провадження. Але в англомовному сегменті інтернету Павла Дурова теж підтримали. Підтримали такі персонажі, як Ілон Маск і Такер Карлсон. Ілон Маск, зокрема, запустив цілий флешмоб, такий хештег ФріПавел, це у нас тепер новий такий <laughs> Джуліан Ассанж. От, і головний їхній меседж в тому, що, значить, утискають свободу слова. Нагадаємо на прикладі російсько-української війни, як в Телеграмі ця свобода слова виглядає. Z-канали і всі пропагандистські ресурси росіян в Телеграмі почувають себе прекрасно. Вони спокійно поширюють свою пропаганду, вони спокійно закликають до геноциду українців, спокійно вербують людей, роблять збори на свої збройні сили. Ну, тобто, безперешкодно здійснюють свою діяльність, інформаційну агресію і підтримують от справжню військову агресію. Деякі із них Телеграм на території України блокує. Тобто якась співпраця, мабуть, між там українськими спецслужбами і адміністрацією Телеграму вона є. Бо, знову ж таки, як я казав, той самий канал Рибар заблокований, є ще ряд заблокованих каналів. Ну і в цілому наші канали так само працюють на території Росії. Це теж не секрет. Ну, але системно, на відміну від, скажімо, Ютубу того самого, та, де ми зараз з вами спілкуємось, жодних якихось утисків, модерації, бану російських каналів немає. Вони там абсолютно в вільних умовах. Тут на Ютубі ви, наприклад, не знайдете канали купи російських пропагандистів, бо вони просто заблоковані цією мережею. Ну і це взагалі одна з фішок Телеграму, яку так любить піарити Дуров. Та це те, що Телеграм – це, значить, вільна площадка, такий вільний форум, територія свободи, і він не підкоряється, значить, диктаторам, режимам, урядам і так далі. Ну, це, м'яко кажучи, трошки перебільшення, і він, мабуть, не працює прямо на різні диктаторські режими, але нам точно відомі випадки дуже дивних блокувань і потім розблокувань, які можуть свідчити про там певні елементи співпраці. Всі знають історію з блокуванням Телеграму в Росії, коли його, значить, заблокували, а потім якось дуже дивно розблокували і сьогодні використовують наповну. Можна казати про те, що не знайшли технічної спроможності його заблокувати і просто зробили жест доброї волі. Можна сказати і щось інше. Це вже якби питання дискусії, у кого яке тлумачення пріоритетне. А от що Телеграм точно робив, так це просто ігнорував звернення, заклики до співпраці від демократичних урядів та демократичних держав, які отак не вдарять кулаком по столу і не заблокують його просто за те, що він не співпрацює з якихось питань. Як результат, В тих самих європейських державах Телеграм просто перетворився на майданчик для усілякого трешу і розквіту всіх видів злочинності, які тільки існують. Зараз ситуація краща, ніж кілька років тому, бо банально, не знаю, раніше там були відкриті канали і чати ІДІЛ, зараз такого все ж менше, але все одно Телеграм всюди живе за своїми правилами і часто навіть не підкоряється національному законодавству держав. Ви точно чули в Україні дискусію про його блокування, я впевнений, вона зараз знову почнеться на тлі цих подій. Триває вона, здається, не знаю, з того, як почалось вторгнення. До речі, цікаво дуже почути вашу думку. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до можливого блокування Телеграму. Поки що ініціатив його заблокувати от від влади, від держави в Україні немає. В квітні цього року внесли законопроект про регулювання Телеграму. Точніше, там навіть не про Телеграм мова, там про так звані платформи спільного доступу. Логіка була така, що от YouTube, телебачення, радіо, ЗМІ, вони в Україні врегульовані, а платформа, через яку 72% населення за соцопитуваннями бере інформацію, вона функціонує автономно від наших законів і не врегульована. Тому логіка була така, що треба типа навести порядок і тут. І в ЗМІ, <laughs> особливо в телеграм-каналах, одразу почали писати, що держава збирається його блокувати, якось там обмежувати канали чи навіть користувачів. Це насправді було не так. Законопроект був, доволі простий. Телеграму висунули декілька, по суті, вимог. Та, зокрема, він мав призначити представника в Україні для комунікації з державою, або навіть не в Україні, а десь в Євросоюзі, щоб з ним можна було комунікувати. Він мав прописати умови користування і обмежити там поширення певної інформації, тобто пропаганда російська, да, агресивна пропаганда, якийсь шкідливий контент для дітей тощо, як це є на більшості інших платформ. Він мав розкрити свою структуру власності і джерела фінансування і заблокувати в Україні канали авторів, які входять до переліку осіб, що створюють загрозу національній безпеці. Ну і там були ще декілька вимог, які стосуються, власне, дотримання законодавства України. І за задумом, якби Телеграм цього не зробив, то державним органам, місцевому самоврядуванню, банкам, фінансовим установам їм було би заборонено використовувати Телеграм для службових цілей. Якби він це зробив і надалі якийсь канал би порушував законодавство України, то держава могла би звертатись до адміністрації Телеграму якось оперативніше, ефективніше про блокування цих каналів. Ну, тобто, власне, все. Це був законопроект не про заборону Телеграму, а про його регулювання або навіть скоріше запрошення до кращої співпраці і там гри за нашими державними правилами. Заборонити його можуть от хоч завтра за рішенням РНБО, як це вже було з ВКонтакті і Однокласниками. Але цього не роблять, і я, чесно, у мене немає знань, чи це технічно взагалі можливо. Експерти, яких я слухав, кажуть, що напевно ні. Не знаю. В будь-якому разі жодних додаткових вимог там до користувачів чи каналів ніхто не збирався вводити, крім базового дотримання законодавства України. Телеграм-каналам давали можливість реєструватися як онлайн-медіа. Загалом, на мою думку, ініціатива була доволі хороша і збалансована, і було би дуже показово, якби Телеграм відмовився від цих вимог, да, бо вони, доволі базові. Я до його заборони як концепту ставлюсь нейтрально насправді. Станом на зараз, мабуть, в цьому буде більше шкоди, ніж користі, якщо це от зробити так швидко, не Готувавши якісь альтернативні платформи, враховуючи, як ми використовуємо телеграми для яких, ну, насправді життєво важливих цілей. Тут інше питання, чому додаток російського походження у нас так швидко став популярним і чому ніхто не запропонував нормальну альтернативу, але це набагато глибша розмова і факт є факт. Станом на сьогодні Telegram – це найзручніший месенджер, який доступний, і на нього зав'язано забагато всього, в тому числі забагато дійсно важливих питань. Офіційна інформація від влади, збори, ну, багато чого. В будь-якому разі цей законопроект заглох от одразу як з'явився в квітні 24-го року, і з того часу він не рухався. Можливо, на тлі цих новин зарухається знову. Не знаю. А от чим закінчиться історія з Дуровим, я теж без поняття. Це той самий випадок, коли реально можна просто взяти попкорн і спостерігати, не заважати французькій правоохоронній системі робити свою роботу. Бо, знову ж таки, це країна, де верховенство права, ну, існує. Да? Якщо людині висувають підозру або навіть саджають її в СІЗО, це ще не означає, що вона потім сяде за ґрати. От якщо у сторони обвинувачення є якісь якісні докази, вона може їх надати, вона може обґрунтувати, довести, в чому він винуватий, як конкретно, ну, в чому тут конкретно його юридична вина, тоді він сяде. Якщо вони не зібрали таку доказову базу, якщо нема в чому його реально звинувачувати, то справа просто розвалиться, правоохоронна система Франції зганьбиться, а Дуров вийде на волю і все в нього буде добре. Ми всі розуміємо, що Дуров – це, знову ж таки, непересічний якийсь обиватель, да? І якщо вже було прийнято рішення виписувати йому підозру, починати кримінальне провадження, мабуть, там є якісь серйозні матеріали, тому що ніхто не хоче, ну я припускаю, що ніхто не хоче отак серйозно зганьбитись, накинути на Дурова, значить, уже на весь світ протрендіти, що він зараз сяде на 20 років, а потім він не сідає. Скоріш за все, матеріали, які йому хочуть закинути, існують. І на практиці йому, напевно, або доведеться запровадити якусь кращу модерацію Телеграму, піти на співпрацю з французькими спецслужбами, або сісти. І от для прихильників свободи слова та free speech absolutist я скажу, що не існує повністю захищених станом на сьогодні месенджерів. Інші соціальні мережі, да, там продукти Гугла, продукти Мети – це цензурована шляпа. Ми всі знаємо, що там банять буквально за кожне необережне слово. І ми нічого там не можемо написати зі своїх думок про ту саму державу-агресора без ризику бути там заблокованим. Разом із тим, ми хоча б знаємо, хто за ними стоїть. Ми знаємо їхню структуру власності, ми знаємо, як вони фінансуються, ким вони фінансуються. Ми знаємо, що в разі чого тиснути на них будуть в країні їхньої юрисдикції, ну тобто в США в даному випадку. Да? А з Телеграмом у нас повна чорна діра і дуже висока ймовірність російських вух, які, ну, навіть якщо ви полюбляєте Телеграм і використовуєте його, їх дивно ігнорувати. Якщо у мене є вибір, щоб мої переписки читав або офіцер НАТО, або офіцер ФСБ, Ну, то я, напевно, оберу, знаєте, мсьє майора, а не товариша майора. Ну, але який підхід краще, от філософський, да, банити за будь-який так званий hate speech, чи навпаки, неконтрольовано форсити будь-яку пропаганду, це питання дискусійне. Напишіть в коментарях, як думаєте ви. В будь-якому разі ситуація цікава, у неї точно будуть якісь наслідки, і мені би дуже хотілося, щоб вона закінчилась та якнайкраще для України, щоб Дуров, навіть якщо там є якісь, не знаю, моменти дотику з російською владою, щоб він пішов на співпрацю з нашими союзниками і щоб Телеграм почав грати за правилами, які вигідні нам. Тому що, зрештою, це станом на сьогодні єдине, що мене цікавить в усіх питаннях – користь для України. Тому дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити до нього лайки і напишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію. Бо історія насправді, ну, доволі дивна. Ну, будемо спостерігати далі. Дякую вам, що дивились. До зустрічі!